Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мені замовили вишити таких три іграшки. Ну і, звичайно, я не могла не скористатися моментом, щоб не показати вам, як його, як їх оформляти. Ну і вже відео давно не було, ви, напевно, вже заскучали <laughs> без мене. Ну і тут трошки є таких пару нюансів. Вишивала я з паперових схем отаких, завдячуючи одній моїй хорошій знайомій. По, ну, познайомилися по інтернету, але людина мені дуже допомагає в пошуку цих паперових схем, бо я на то часу дуже не маю. Паперові схеми чіткі, гарні. Вишивала я три іграшки. Тут ще, до речі, є лисичка, оленятко і зайчик. Ще пташечки, але пані не замовила пташечок, то я собі, як другий раз буду дублювати ті іграшки, то зроблю ще пташечки. Ось. Ось такі вони виходять. У мене я вже дві оформила, а на третій покажу, як оформлялося воно. До зайчика я тут вишито було білим хвостик, але я до зайчика помпончика пришила біленького на хвостик, воно вийшло дуже гарно. Перлинки, звичайно, я де можна вставити, там я вставляла. Вона то там було по схемі, якось таке, ніби як вишити треба було срібною ниточкою. Я так думаю, що, напевно, що срібне, зараз я гляну. Але я подумала, що там ідеально стануть перлинки. Бачите, отут на схемці от таких є пару таких цих, ну, по суті, срібна ниточка могла би бути, але срібна ниточка загубилася б на цій льоновій тканині. І, ну, і взагалі перлинки це завжди святковіша та кулька виходить. Перлинки, якщо ви, до речі, перлинки, якщо ви будете пришивати, пришивайте їх так, щоб в натяжку нитка йшла. Ця, ця нитка, якою ви пришиваєте. Пришиваю я з бісерною ниткою у два складення. І вона так в натяжку, тому що потім, коли ви натягуєте кулю, то виходить, що от ті перлинки як, ну, талапаються. То тому максимально натягнута нитка має бути, максимально. Ось, далі використовували ми стрічки, я стрічки використовувала отака, таку поставлю, ось ця два сантиметра парчова. Вона у мене є щось декілька кольорів цієї парчової, дванадцять гривень метр коштує. Звичайна сіточка десять гривень метр, а ці парчові по дванадцять гривень метр. Але я, якщо роблять велике замовлення, то я всі рахую по десять, там вже ті дві гривні погоди не роблять. Ось, потім на кінець то я знайшла, де приспособити отаку парчову стрічку з переходом кольору. Бачите, вона дуже гарна, вона мені дуже подобалась. І все ніяк ніде її не могла. Оце. А тут така нагода, і я вже, звичайно, вона така гарна, вишукана виходить. Я не знаю, чи вам видно той перехід кольору, тут трошки порухаю, щоб вам було видно. Бачите, є перехід кольору. Вона коштує шість гривень метр, ширина у неї сантиметр. Потім у нас ішла отака атласна стрічка чотири сантиметри, ширини, і коштує вона чотири гривні, ой, я вже забув, п'ять гривень метр. І атласна стрічка на бантик два з половиною сантиметри коштує чотири гривні метр. Ну, ніби проговорила. Ага, і на верхівку я, звичайно, не могла, щоб щось не забути з магазину взяти, це би була би не я би. Ось, і дома я в своїх закромах знайшла отаку ниточку. Вона дуже гарно мені сюди попасувала, бо вона не, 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 не притягує на себе уваги. Ну, ниточка на завіс маю на увазі. Вона, в принципі, вишивальна нитка, але нею вишивати я пробувала, але вишивати нею дуже противно було. І я собі її лишила так на, на, на всяке. Ну, от вона мені знадобилася. Знайшла я її в своїх закромах, як я кажу, і добре, що знайшла, бо сюди тяжко було би навіть щось би і щось поставити. Потім далі у мене йшли, йшла пластикова стрічка, двадцять п'ять гривень метр. Вони в мене є в дописах, хто хоче, той знайде. І є в мене така стразова, стразовий ланцюжок різних кольорів, щось там сім кольорів, по-моєму, коштує тридцять гривень метр. Я говорила за нього, знову ж таки, допис є. Маєте бажання, листайте групу, дописи. І ще одне, вже так при нагоді скажу, альбоми в групі не актуальні. Альбоми, це я їх то видаляю, але в мене щось нема часу, щоб залізти і всі видалити. Всі. Тому що виробники і багато виробників взагалі вже зараз не працює, ціни помінялися, в наявності багато чого нема. Значить, якщо хочете щось шукати, це не з альбомів тяніть, бо мені щось пару днів підряд вже скидають з альбомів. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Ціни не актуальні, наявність не актуальна, це тільки те, що я кидаю в дописах. Ось. Говорила, ага, і назад я використовую на задню стінку, е, таку у мене є така тканина, але я її брала колись років пару назад, і, і довго я її в магазині не могла продати, вона така з дорогих тих. Я її не могла продати, я її забрала всю додому та, та й маю. Це, це дорогі тканини, вони не наші і вони зараз дуже дорогі. Я дивилася, то там поза чотириста гривень метр тої тканини. Ось. Але вона з люрексом. От якщо видно, якщо видно, я тако покручу, може вам, вона дуже, вони знову, знову ж таки сюди вона мені ідеально підійшла. Ще одне важливе, мене питалися, знову ж таки, є нагода, скажу, якщо ви роздовбали, пиха, пихаючи тканину, так, запихаючи тканину в кульку, роздовбали цю ринву, ну я її так називаю, звиняйте, по-другому я вже привикла, що ринва, ринва, роздовбали ту ринву, і вона у вас дуже така глибока і понищені стінки, ніби вона велика, то тоді, якщо вже дуже-дуже глибока, то ставте якусь, ну, я не, я не, не підготовилася, ну, щось, якийсь шнурок, перекривайте ту ринву якимсь шнурком. Ну, не таким, звичайно, меншим трошки, бо, ну, а, а якщо у вас велика ринва, то перекривайте великою ринвою. Ну, великим шнурком, гру, грубим. Якщо менше, то меншим шнурком, і якимсь попроще, бо цей дорогий.
Ось, або тоді просто я, я то, ну, я і ніби й не роблю ринв, але, ну, всяке буває, знаєте, то таке. Від того ніхто не застрахований, всі ми майстри, але всі щось любимо втнути. То просто коли обрізаєте оце лишнє, бачите, як воно, зараз, найду ракурс, бачите, як я його обрізала? Що воно трошки-трошки ніби так торчить над поверхнею кулі. Якщо у вас е, от з цією ринвою біда, то просто оце обрізайте, щоб воно ніби закрило вам от ця тканина, не обрізайте її під ноль, так вже прям дуже-дуже. Ця тканина, коли будете накладати зверху щось, от будете зверху накладати, і воно вас закриє. Бачите як? О, і нема, і нема. Ну, але тут я просто отаке накласти, мені щось воно здалося бідненьке трошки. Ну, воно теж гарненько було б, але, ну, також красивіше. Оці бортики, вони ж вже якусь красу таку роблять. І, відповідно, я собі зробила такий подвійний цей. Значить, починаємо. Дивіться, стрічка. Відрізаю я довільні розміри, я вам казала, говорити сантиметри не буду, тому що хто любить вухасті бантики, хто... Я, я стараюся зробити бантик, щоб оця нижній, нижня пелюсточка ніби йшла в рівень з боком іграшки. Мені не подобається, коли воно дуже вухасте, але є люди, яким подобається, і це має право на життя. Кому що, кому як подобається, робіть, як вам подобається. Ви просто взяли кусок, ну, взяли атласну стрічку, приставили таку, от, ага, цей бантик мене влаштовує, припустимо. Це, це. І кожен наступний ярус ви робите трішки-трішки меншим. І все, вся, ну, тут немає ніякої хитрощі. Далі, чого я склала пополам і чого я зшиваю той бантик? Пояснюю, тому що е, нижній ширший, ніж верхній. А коли я поставлю отаку ширину на, на, ну дивіться, що воно буде, воно таке буде щось несуразне. Бачите, воно дуже широке буде, некрасиве, не, не, не. Тому я його зшиваю. А ще одне, якщо у вас стрічка сатається дуже, сипеться, сатається, хто як каже, зажигалкою паліть краї. Отут я мусила підпалювати, бо вона сатається. Вона якась така м'ягесенька, що вона мені сипеться і сипеться, і я підпалила краї. Ну, взагалі, підпалювати краї в стрічках атласних – це норма. Це добре. Хто привчився, той собі просто не, не завжди є потреба. Нахльост зробили, такий нахльост трошки тако зробіть його на, на, на це. І починаємо з шию голкою бісерною, гол, ниткою бісерною, але в два складення. Зробила петельку на кінці, видно, а, добре видно. Зробила на кінці петельку і тепер всередину заходжу, і це вже вам як все зафіксували. Але фіксую я два рази, бо в мене вискочило. І так потім перешивати не хочеться. Все, зафіксувала. Тепер перевіряємо, чи накладення є. Накладення є. Ось. О!
У нас, по-моєму, тривога. У мене вікна закриті. Так, точно, тривога. Зараз я щось забудуся, щось, щось не скажу, звиняйте, бо я коли чую ті сигнали тривоги, то я якась дурна стаю. Так, е, прошили, прошили. І отак чуть-чуть стягнули. От візуально ви маєте досягти ширини оцеї стрічки. Візуально. Бачите? Чуть стягнули, тримаєте пальчиком і фіксуємо. Фіксуємо. Опа. Знову гудз зав'язали, стягнули. І ще раз зав'язали. Повірте мені, я е, перешивала одну, тому що воно розпустилося. Таке воно підленьке. Все. Зафіксували. Відрізаємо два рази гудз. На початку і на кінці. Притірочку відрізаємо. Голочку бажано не загубити, ховаємо її сюди. Зараз, зараз, чекайте, голку зафіксую. Так, є. Ось така вона вийшла. Тепер зверху я беру і відрізаю отак, просто по ходу, бо ну, на, наперед не нарізала, бо мало лі що, ну, там якесь більше, якесь менше. По ходу отако відрізала, ага, все, отут відрізати. Відрізаємо. Є. Тепер я находжу серединку, оце в нас серединка. Я знову десь втікла. Отут у нас серединка. Я капельку, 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 маленьку капельку ставлю на, на, на зовнішню ніби сторону бантика, воно все рівно заховається. І отут фіксую. Просто, щоб воно не їздило, ну, той бантик не їздив мені зараз, з рук не втікав. Зафіксувала. І йдемо сюди. Тут зафіксувала і тут. Тут може бути внахльост, а може бути в, в, ну, як вам, ну, типу, як же вийшло. То неважливо, бо воно на дні буде. То... А, чекайте, я клей поставила, а воно не душить. Зараз, зараз, зараз. Клею багато, знову ж таки, не лийте. Не лийте багато. Взагалі старайтеся, якщо нема потреби, не заливати клеями. Поправимо, щоб воно тако по центрі лежало, бо зараз будемо вже фіксувати. І фіксую я ножем. Тут я ножем фіксую. Я так не дуже часто її використовую, хоча це дуже добра річ, це привикнути ножем клей фіксувати. Ну, я от не привикла і це погано, це не добре. Ножем, бо воно, розумієте, воно і зразу хватає, і ніж холодний, дивіться, і як акуратно. І ногті без клею. Ну, руки і ногті без клею. Це дуже добренько, привикнути до чогось корисного, але ж... Так, чуть не забула. Бок на бік ми ставимо, починаємо, шукаємо центр і починаємо ставити стрічку. Це швиде. Ну, відео, я, відео дуже, ой, відео дуже не буде швидке, бо тут не, не є такий простий бантик, тому наберіться терпіння. Так, центр.
Ага. Ну, тобто в Фейсбуці відео ви подивитися не зможете, бо не пустить Фейсбук довге відео, а коротким його зробити неможливо. Бо багато інформації. Так. Тут багато, знову ж таки, клею не лийте, бо клей суне, не посунеться. Бо не... зараз ми будемо зверху клеїти ще. Для чого? Ви так, щоб просто воно прихватилося, знаєте, не... І оцю стрічку натягуйте. Ну, взагалі, от натягуйте, тому що ви, якщо її не натягнете, на чому би вам показати? Навіть не знаю, на чому показати. Тоді воно відходить ніби, отут буде відходити з країв, якщо сильно не натягнете. Оцей клей, що зараз торчить, ми потім його заберемо лишній, бо тут сіточка, по-любому, якийсь клей десь вилізе. Але ми вже забирати, я вже забираю, знаєте, коли, коли вже зверху той оксамитовий другий ярус поклею, тоді вже забираю той лишній клей. Воно легко забирається потім. Да, такі, такі тривога у нас, дівчата. І вас, напевно, що і в нас. Ну, ви то подивитеся потім вже, коли, дай Боже, не буде тої тривоги. Так. Тут можете, знову ж таки, можете внахльост, можете в протірку обрізати. Ну, бо воно все ховається. О, відрізали. Зараз я зніму клей з пальців. Бо коли сіточку так клеїш, то це такі, ну, ну недоліки, ну, все рівно клей десь попаде тобі на ту руку. Ти ж мусиш якось тримати, ти ж, ну, руками тримаєш кулю. Ну і виходить, що... Ну, я вклею трошки. Дальше. Дальше беремо, так, поки що сіточку забираємо, беремо собі сюди, підставляємо. Я, я кажу, я не нарізаю зразу, бо, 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 бо я не люблю, щоб мені потім бракнуло тих пару сантиметрів. І оцю слідуючу ми кладемо на шов, на шов. Ну, тут можете вже трошечки, ну, трішки так, не, на, не набагато, але трішки більше клею ставити. Але завжди пару секунд, таку, бачите, я пару секунд потримала, і тоді вже ставте. Бо якщо клей, ви зразу при стрічку на, на клей поставите, тоді він розтікається на боки і, ну, знову ж таки, потім його видьоргують звідти, висмикує і неакуратно. То ви так пару секунд тримайте, а тоді і старайтеся, щоб ця стрічка оцю борозденку вам закрила. Бачите, от, ну, тут так виходить, що у нас виходить на, на задню стінку у нас буде трошки більше, ніж на передню. Оцього золотка торчати знизу. Ну, хай так буде, то не, не гірше, ну просто ми мусимо так борозденку закрити, бо стрічка заширока, якби я її подала її сюди наперед, то вишивку б закрила. Через то ви собі, собі вже там грайтеся з ширинами, ну майте на увазі, якщо навіть, бачите, тут я лишаю тільки один кантик, бо я не хотіла її наперед багато давати, через то так і виходить. Але борозденку ми закриваємо.
О. Далі ми обрізаємо. Все, обрізаю під, ну, стик-в-стик. О, обрізали. Поки що відставляємо. Ось. Тепер ми приклеюємо наш бантик нижній. Ой, зайчик, стій. Так, шука... Тут же тут важливо <laughs> знайти центр. Знайти дуже-дуже такий центральний центр. Де шук... Де в нас низ? Оце в нас низ. Тут я трошки більше клею даю. Ну так, знову ж таки, не, не переборщіть. І центр у нас, походу, отут. О. О, і тримаємо, тримаємо, щоб воно не з'їхало. Да, гарненько попали на центр, добренько, потримаємо пару секунд. Бо сіточка, ну, хватається, але так трошки довше, ніж стрічка атласна. Потім ці всі клеї потім треба знімати лишні. Але вони по-любому, бо я якийсь клей цього разу отримала. Я не можу сказати, що він гірший, але от, ну, дуже такі паутинка тягнеться. Ну, ніби, ніби схватило. Далі у нас та сама історія, але з цією нижньою стрічкою. Чекайте, щоб я не, не впеклася пістолетом. Так само все. Зломали, ну, загнули, вірніше. Знайшли серединку і тут стик в стик склеїмо. Зараз, зараз. Опа, опа, опа. І тако трошки, щоб вам на, на дві сторони. Стик в стик склеюємо. Нахльост не потрібно. Нашу. О. Є і оця, я, по-моєму, вже тут відміряла, чи це я не на що, на що я відміряла, я не знаю. А, да, ніби на це відміряла. І тоді клеїмо, фіксуємо отут один кінчик. Оп. Але слідкуйте, щоб було посерединці. Щоб стрічка лягла посерединці. І перетягуємо, перетягуємо. О, зараз. Ну, видушила, видушила. О, зафіксували. Є. Де мій ніж? Правильно. Є. І тут собі, щоб вам для зручності, ще отут собі посерединці зафіксуйте, щоб вона була рівно по центрі. Бо буде їздити, будете ловити її. Ну, незручно. Все, зафіксували. Потримаємо секундочку, посерединці, злапали. О, і, і далі ми... Ой, приклеїлася. Далі ми сюди ставимо клей. Так теж, ну, трошки, не, не, не дуже мало і не дуже так багато. І шукаємо рівно, рівно, де наша серединка, попали. Попали в серединку і тримаємо. Тут тримаємо. Зараз. Ой.
О, потримали. Далі у мене йде така стрічечка маленька. Можна було б і ці дві лишити, але я все щось три роблю. Я її спеціально зробила таку малесеньку, щоб вона ледве-ледве помітна була, але для, ну, для пишності хай буде. Жіночка, до речі, попросила, пам'ятаєте мої попередні кульки, голубенькі такі, то вона мені скинула фото і сказала зробити їй бантик на верхівочку такий самий, як на, на тих кульках. Ну, маючи, я, я думаю, що я її правильно зрозуміла, що бантик не по кольорах має бути такий, а по, так сказати, по дизайну, будемо так говорити. Ніж. Може, я таки привчуся, <laughs> хоч буду робити відео, привчуся з ножем. Бачите, як воно прикольно? Бачите, відстало зразу. Класно, і пальці не вклею. Так, значить, зараз ставимо оцю малесеньку. Тут трішечки ловимо центр. <laughs> Центр зловили. Так, тримаємо пару секунд. Тримаємо, тримаємо. О. Бачите, як я бік? Я дуже люблю гратися от, от з фактурами, кольорами, щоб мені воно все пасувало. Бачите, який бік виходить? Ну, так, гарно, доречно. Бо тут щось такого, і не, не, ця іграшка не хотіла би якогось такого аляпуватого, чогось такого, знаєте, забагато, бо тут вишивки багато. Ну, вишивки, я, до речі, мала це замовлення зробити на суботу, але жіночки вибачилася, бо добре, що пані з, з розумінням до цього поставилася. У нас світло відключали, і, і що? І, і тут світло відключене багато раз, а тут п'ятниця свято, і мене трошки так забрало від мене часу. Нитка. Трошечки ставимо і отак. І мусимо тут обов'язково ножем, тому що руками, щоб... Опа! Тут руками ні, бо ви зараз влізете і ви відірвете нитку. Ну, чи нитку, чи стрічку, то тут обов'язково е, чимось гарячим. Ну, ножем, я, до речі, цим ножем кульки, е, тканину запихаю в, в цей. О! І не забувайтеся, бо щоб ви перед оцею верхівкою ви маєте стрічку для завісу закріпити. І я по ходу, знову ж таки, наперед не нарізала. По ходу, вам видно? Видно. Я так трошки з захватом, не суто так на оце, а з захватом відміряю і, ага, отут мені треба відрізати. Опа. І заливаємо клеєм. Клеєм заливаємо. Ну, як заливаємо? Не прям, ну трошки так даємо. О.
І ставимо. О! Тут ножем не вийде, бо заокруглена поверхня. Мусимо пальцями тримати. Е, дивіться, є ще такий клей універсальний. Це я термоклеєм, термопістолет, термоклей. Зрозуміло. Є ще такий, ну, акуратненько. Я вже так якось тими пальцями привчилася, <laughs> вже акуратно роблю. Е, от такі стразові цепочки, я бачила, дівчата клеють універсальним клеєм. Я його ще не маю. Ще мені треба розібратися, що це, що це значить і де його купити. Ну, от такі стразові, знаєте чим? Бо тут цього термоклею виходить як забагато ніби на цю стразову цепочку. І, ну, коротше, і, і той універсальний клей, він прозорий, і його з цим треба зараз дуже акуратно. Тут, чекайте, не можу різати. Ну, ви побачили, я відміряла суто потрібну цю. Дивіться, цепочки взагалі-то можна ставити таким пінцетом. Так акуратненько, воно гарненько виходить. Ну, я пальцями справляюся краще. Я не знаю, чого я така. Ну, що мені, ну, я відміряла потрібну, я маю на увазі, щоб ви побачили, потрібну довжину. Ось, а тепер з цим клеєм гірше ці стразові. Його треба лити дуже-дуже трішечки. Ще єдине спасіння, що оця стрічка пластикова, вона біла і на ній, <laughs> на ній не видно лишнього клею. Ну, правда, не видно. Я вже і в окулярах дивилася. Ну, взагалі, отакі речі, скоріше всього, треба клеїти універсальним тим клеєм. Ну, я ж кажу, я ще не взяла його, не знайшла його де взяти. Тому зараз дуже обережно. Дуже обережно, отак розтягуємо той клей. Стразова цепочка хватається дуже швидко. Клеєм заливати її сильно-сильно не треба. Так, заберу краще звідси, бо зараз я можу пикнутися. І тоді я просто оцю змію малесеньку, зараз, зараз, зараз вона мусить зупинитися, я її отак вкладаю. Бачите, чого я кажу, що мені виходить пальцями краще, ніж пінцетом. Не знаю. Така якась я. Все, вклалася. І вона все, вона зафіксувалася. Ну, отут я трішечки такі, бачите, покажу вам, трішки, трішки таку довшу роблю, щоб закрити цей перед е, от, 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 от тих стрічок. Трішки, трішки так наперед заходжу. І камінчик. Якщо в разі чого ви собі так негарно якось поставили ту цепочку, і вам тут ніби як камінчика бракнуло, відрізайте один камінчик, один камінчик, і вже тако спереді його тут клейте. Пінцетиком вже тоді клейте. Ну, все, все, дівчата. Ось така у нас на задню стінку нічого не буде давати, бо буде перебор. Це вже буде, ну, знаєте, забагато і негарно. Ось такі у мене три іграшки вийшли. Дуже вони мені сподобалися. Вишивала, і я їх кажу, ну, не, не, по-перше, з цим відключенням і з тим всім.
То трохи так затягнула замовлення, бо я стараюся, як сказала, то я така дівчина виконлива, зразу і роблю. Але це відключення, воно збило мене. І, в принципі, тут вишивка не є така, не її так мало. А, і ще забула вам сказати, на кульки на вісім сантиметрів робила. На сім не маю де взяти кульок, на шість воно не влізло би, а на десять то було б дуже багато пустого. Саме-саме оптимально на вісім. Кульки на вісім сантиметрів я замовила, але ще нема. Має прийти багато. Ціна буду тримати ту саму, що і була п'ятнадцять гривень кулька, бо я вже там, де я брала останніх півроку, то вже закупка стала п'ятнадцять гривень. Я такого не розумію. Ну, це вже перебор. Тому знайшла в іншому місці, але я чекаю. Треба довше почекати. Сказала, чекайте, ми зробимо. Замовила двісті чи, чи триста, я вже не пам'ятаю кульок. Ось, отакі у мене іграшки. Дякую вам за увагу, що були зі мною, були довго, ніби я все змогла сказати. Чекаю ваших замовлень, коментарів, лайків. А, ще за тканину скажу. Тканина під льон зараз вона коштує триста тридцять гривень метр, шістнадцятого каунту, м'яка, супер, підходить на іграшки, дуже гарно слухається. І, ну, взагалі, от сюди вона підійшла ідеально. Дякую за увагу, дівчатко, бережіться.